Привіт усім! Радий вас знову бачити на своєму каналі. В попередній серії ми тут трошки побашкетували на ось цьому китобої. Мало чого цікавого у нас вийшло, того що з гарматами у нього не так все і добре. До речі, давайте його полагодимо. двісті баксів за це і заплатили. двісті золота довелося віддати за полагодження повне нашого китобою. І тепер ми то можемо щось на ньому робити. Але от що? Добре питання. Я е, ось що вичитав. Дивіться, є новини. Час від часу їх варто читати. Тож, тривожні новини. Франція представила перший у світі трактор з паровим двигуном. Різко зросли ціни на товар тютюн. Хм, дуже закономірно. Що ж, така новина. Тютюн тепер в кожному порту, де б воно не було, скрізь буде дорого. І буде його дефіцит, до речі. І наступний нюанс – це е, давайте поцікавимося, які є завдання. Захоплення піратського корабля. Да ви що? Нещодавно пірати захопили багатого торговця в полон. Їхній корабель все ще знаходиться поруч. Його родина просить нас допомогти захопити корабель і врятувати торговця. Вони платять непогану суму двісті золота. Що ж, давайте приймемо. У мене є китобій. Давайте випробуємо його на піратах, чому б і ні. І для такої собі більшої надійності візьмемо когось із моїх швидких корабликів, дуже таких легеньких, простеньких, але швидких і набагато більш <laughs> бойових, ніж та ж самий, той ж самий китобій. Тож можна взяти ось цю шхуну, яка в мене готова постійно до бою. А, вона у мене швидкісна, а не заряджена. <laughs> Ось ця у мене заряджена. Тут аж скільки там? дванадцять плюс чотири, шістнадцять гармат. Мама мія. Давайте продамо. Ні, не будемо нічого продавати, просто наймемо, наймемо екіпаж. І давайте вполюємо нашого цього на цій шхуні. Ось у нас і шхуна плюс китобій відремонтовані. І давайте на них двох вполюємо піратського. О, далеченько вони відплили. Ну добре. Будемо зараз за ними полювати. У них кутер. О, так, на кутер. На кутер можна. Давайте просто на абордаж підемо. Просто в тупу, в наглу, на китобої, на абордаж. Вони як висадяться, то буде, буде їм весело. Підняти вітрила. І йдемо на цей піратський кутер, просто як наглющі якісь надпірати. <laughs> Так, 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 далеко від нас не втічеш. Навіть гармати не будемо доставати. О, кутер серйозний. Давайте, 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 хапаємо їх за хвіст. Абордаж, лупимо, все.
Ех, торговця вра... врятовано, враховано, кажу. <laughs> Торговця врятовано. Його щаслива родина заплатила двісті золота. Супер. Супер, супер, супер. Чудово. Скинемо зараз гармати. Що, не можемо всі вивантажити, чи що? Ох, оце так бавитися не люблю, якщо чесно, але доводиться. Трюм заповнений, бо повно бочок. Зараз ми цей кутер відправимо в плавання, і вже далі, це я так трошки для різнобарв'я цим <laughs> китобоєм пішов в атаку, і далі йдемо в атаку на Насау. Тож, або можна на китобої щось вчудити. Ну, давайте, давайте повернемося і щось зробимо з цим кутером. Ми його захопили чи ні? Захопили. У нього, до речі, що на борту? Як там це пер... отак перевірить? Кутер, та нічого там нема. А тут у нас купа бо... цих бойових, кажу, порохових бочок. Нам би їх десь вигідно продати, це було б супер-пупер. Так, ось у нас французи. Безкоштовний швар, до речі. Давайте піднімаємо вітрила. О, ніхто не зустрівся на шляху. сім тисяч золота заробили, команді заплатили. Китобоя відремонтували. шістдесят вісім бочок продали. Ну, давайте трошки собі залишимо. Ось п'ять бочок буде нам. О, гармати тут по хорошій ціні. Скільки у нас тут все є? Нічого не треба. Нічого не треба. Тож, все повністю продали. Кутер зараз відправимо в плавання. вісім моряків та без питань. Тримайте десять. Секундочку, давайте розширимо тобі трюм. Будеш більше приносити гроші. Тож, що ми будемо робити? На яких кораблях? Можемо обрати кораблі для того, щоб атакувати Насау. Так, а що б його взагалі робити, га? Тут у мене шлюпка. Тут бригантина, баркентина. Галеон, Джонка. Давайте на цих кораблях. Ось. З Єдемуерте. Ні, не я. <laughs> Ага. З Іль-Демуерте. На цих двох кораблях, на Галеоні і Джонсі, відправимося в бій на Насау. Та й все. Ото й буде нам гарний сюжет. <laughs> Так. Перевіряємо, чи все у нас є в достатній кількості. Виглядає начебто непогано. Можна ще трошки бочок сюди підкупити в Матільду, щоб потім не виявилось мало. І давайте ще масла наберемо.
Чимало. Що у нас тут? Масло десять. Ну, давай ще два. <laughs> Затаримося зараз по повній програмі. Так, Джонка і Галеон. У мене вир... О, секундочку, що тут? Нове завдання. Дивіться, дивіться. Зустріньте мене в Барбадос, якщо шукаєте ще одну пригоду. <laughs> Схоже, що з пригодами нам тепер пощастило. Тож, поїхали в Барбадос, піднімаємо вітрила. Насау <laughs> відкладається.
Капітане, краще це перевірити.
<laughs> Так, триста монет, давай. Схоже, мій хоробрий капітан все ще живий. Го-го, ну, друже мій, чи готові ви знову довести мені свою відданість? Я хочу, щоб ми стали ближчими. Оу. Давайте. Ні, це не те, про що... А, це не те, про що ми подумали. Угу. Мені потрібен капітан, який супроводить мене. Я пливу до Маракайбо. На моєму кораблі чорна вдова, і мені потрібно, щоб ви благополучно супроводили мене. Зробите це для мене? Хм, а чому б і ні? Добре, давайте супроводимо леді Таро до Маракайбо. Е, піднімаємо вітрила. І стопудово... О, пірати! Так, я на галеончику.
Підняти якір!
Скільки піратів? Один. Ага, це леді Таро. Леді Таро на, на шебеці. Це вона кодово <laughs> сказала, як називається шебека, щоб я часом її не потопив. Воно, чорна вдова. І воно у нас... О, піратів тут повна, повна, як правильно сказати, грядка чи що. <laughs> Давайте трошки замінуємо.
Порохову бочку скинуто! Бочками! Це те, що треба.
Зразу. Так.
Усім на борт! Підняти прапор!
Уже пізно.
Порохову бочку скинуто! Порохову бочку скинуто! Бочками!
Так, топимо. Супер. Перший пішов на дно. <laughs> Інші втікають чи що?
Ми щось знайшли!
Супер. Взяли. Капець. Цей чувак зараз напориться на наші ж міни, на наші ж...
Кинути якір!
А, слухайте, ця леді Таро буде триматись за нами. Я зрозумів, вона буде біля нас постійно тусуватись, щоб ми її супроводжували. Ну добре, давайте на галеончику обходимо власні міни, того що тут можна підірватись конкретно.
Підняти якір!
Я, <laughs> я був щедрим.
Обережніше з тими бочками!
<laughs> Так, поїхали. Одну джонку ми щойно вальнули. Враховуємо те, що захопити їх не можна. Вони не захоплюються, ці вороги. До речі, чого вони втікають? Вони що, реально відчувають, що в мене потужніший флот, ніж у них?
Потрібно випити.
Цікаво, цікаво. Мабуть, якось таки відчувають. Так, військовий шлюп іде на розворот. Треба прикрити. О, обидва йдуть на розворот. Добре. Розвертаємося і ми.
Підняти прапор!
Знаєш що, давай Галеон піде на, на цих, на бімбах.
Вітрила зневітрені!
Хай розстрілює бімбами.
Ціль і стріляй!
Так, невдалий був жарт.
Зарядити гармати!
Так, проти корвета. Що ми можемо протиставити проти корвета? По-перше, наші бойові голуби. По-друге, бімбочки. Дуже зручно зараз під вітер я стою. О, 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 о. Ще один залп, і він наш. Трошки зближуємося з ним. Вивертаємо. Та не туди, вогонь. Супер, майже. Трошки промазали. Тож треба з ним ще трошки зблизитися. Давай, давай, крути кермо. Та не сюди, стріляй. Все, супер. З трьох залпів. Ну і ще з першого залпу цими я стріляв звичайними ядрами.
Усі вітрила зневітрені!
Мортиркою я вже не доб'ю. Тож зараз підберу вантаж. Давайте нападайте, що ви там тусуєтесь? У мене джонка реально вийшла дуже <laughs> швидким і маневровим кораблем, швидшим за цей галеон. Хоча зазвичай галеон це дуже крутий корабель, реально.
Кинути якір!
Так, підбираємо все. Давайте на цей раз на галеоні відпрацюємо. Просто треба потопити цих скотиняк. Військовий шлюп.
Потрібно випити.
Ну, давай вип'ємо, а що робить?
Це те, що треба.
Угу, так, він іде на нас. В принципі, можна взяти його просто в наглу на таран. Йдемо під вітряну сторону.
Підняти прапор! Вогонь!
Так, навалюємо легенько з мортирочки.
Вогонь!
По цьому військовому шлюбу, шлюпу буде тяжче потрапити. До речі, військовий шлюп насправді виявляється не такий вже і шлюп. Це нормальний такий військовий корабель. Я в минулому проходженні взяв просто поплавати військовий шлюп, і він так нормально навалює. Треба буде вам якось показати це діло. А зараз давайте. Зараз ми його рознесемо.
Це, в принципі, нам обходиться дешевше, ніж один залп з наших всіх гармат. Yes. Потопили.
Кинути якір!
Все. Підбираємо вантаж. До речі, де це вони нас застали? Ага, тут, у відкритому морі, бачите? Піднімаємо далі вітрила.
Підняти прапор!
Браво, мій герой! Хо-хо-хо! Ви мов той лицар у лискучих обладунках. Тепер, коли ми знаходимося в безпеці, є ще дещо, що ви маєте зробити. Та ви що?
Капітане, краще це перевірити!
Так, двісті сорок чотири золота. І що, що зробити? Е? О? М? А? М? Так, це моє випробування, <laughs> яке я не зможу пройти, бо шістнадцять кораблів, ви що, це здуріти можна. А де м- поточна задача? Ось. Ага, вбити. Так, це нам треба захопити Насау. Ну, Насау це зрозуміло. А, а, а завдання де? Нема завдання. Тобто вона щось придумає, але пізніше. Добре, давайте закінчимо цю серію контрабандою. По вісімдесят один золота за тютюн нам заплатять. Зараз ми викупимо все, що у них є. Продаємо все, що у них, все, що їх може зацікавити. Спеції теж. Так, тут у них всього є шістдесят чотири м, цього тютюну. Сюди мені поміститься тільки тридцять два. А сюди дванадцять. Ну, якби не багацько. Але якщо ми трохи продамо одного другого, то вже вийде тридцять сім. О, вже веселіше. Тож, зараз я трошки зроблю перевантаження чи перенавантаження, як то його правильніше зробити. Тобто в Матільду я трошки скидаю більше бочок порохових цього. І затарююсь по повній програмі, викуповую майже весь тютюн. Якби він був по низькій ціні, я взагалі весь би викупив, десь би там потім продав і вже б добряче гроші заробив. А зараз просто викупив цей, завантажив на свою джонку і поїхали продамо. А, до речі, давайте ж поремонтуємо наші кораблі. Тільки один пошкодився. Добре. Давайте. На джонці треба вивантажитися. Джонка вперед. Леді Таро пізніше там нам якесь завдання придумає. А зараз ми завершуємо контрабандою. <laughs> Так, чотири п'ятсот. До речі, хтось запам'ятав, скільки ми заплатили? Скільки ми заробили на цьому всьому? Хтось моніторить, ні? Можна сюди трошки продати масло по вигідній ціні і трошки підторгувати таким чином.
Капітане, краще це перевірити!
Ну що ж, на цьому в мене сьогоднішня серія завершується. Дуже радий був вас побачити. Зустрінемось давайте в коментарях, обговоримо все, що вас цікавить. Мене, можливо, цікава дискусія якась у нас розгориться, як зазвичай. Тож, радий був бачити. Зустрінемось в новому відео і побачимось в наступній серії. Слава Україні! Слава захисникам України! Допомагайте війську, допомагайте, скидайте на дрони, на збори, на все, що тільки можете. Всіми можливостями, які у вас є, допомагайте Збройним силам України. Хай Бог береже всіх нас і на все добре. Па-па!